Привіт, світлячки. От в дитинстві дуже часто батьки, не всі, є нормальні батьки, да, а є всі решта. Це інформація для тих батьків, хто всі решта. Да, коли дитина чимось бавиться, знаєте, любить дитина малювати. Чи що ти тут займаєшся? Сидиш тут всякою ерундою, займаєшся, ще й в гаражі, там на своєму мольберті щось там малюєш. Іди вже займись чим-небудь нормальним. Да? Не знаю, чи Уолт Дісней, він був глухий, <laughs> і він цього не почув, чи в нього були нормальні батьки. От, да. Ну, сам тот факт, що там, до речі, ще також по одній там з версій, він, коли там щось рухався в якомусь напрямку, він отримав більше, ніж триста відказів. От, там так знову ж, от. І можу сказати одне, що якби не ця людина, то багато фільмів, цих мультфільмів, фільмів Дісней Парк, Діснейленд, ми цього би не знали. От. Це все дякуючи одній людині. От, то, що там про нього якісь там легенди сплітають, що він там якийсь не той, щось там не чудив, не знаю, тут важко сказати. От, скоріш за все, ну, знаючи певну групу людей, це може бути просто способи, скажімо, його, як кажуть, очорнити, да, тобто антиреклама там і так далі. От, тим не менше, людина заслуговує на дуже велику повагу, тому що те, що зробив він, от я не знаю, хто спроможеться на таке щось зробити. Ну, от, ну і це, до речі, вже не раз таким стикався, да, от чоловік, коли, чоловіки, коли приходять на консультацію, да, от, чоловік приходить і каже, ну, я от там хочу зробити то, то, то. Я кажу, ну, хто твоя група підтримки? От, і дуже важливо, коли жінка чоловіка підтримує. От, е, і, на жаль, на жаль, на жаль, шановні жінки, це інформація для вас. Да? От, дуже часто чоловіки кажуть, що жінка про це знає останнє. От в мене виникає питання, так це вона вам точно жінка, чи вона вам хто? Да, бо чоловік вбивається, знаєте, старається щось зробити. Да? Ну, от. Так, чоловік не має сто відсотків гарантії того, що він досягне успіху. Але якщо він вкладається і він дійсності, він зробив зі своєї сторони все можливе, да, то ну, мінімально, як сказати, мінімально на життя в них буде забезпечено. Тобто це те, що я не раз говорю, що Бог стоїть на першому місці. От, але Бог на першому місці має стояти і в чоловіка, і в жінки. Ну, тоді буде тандем, от тоді все буде добре. І знову ж таки, це може бути якась от прям просто бредова якась ідея. Да, тобто, ну, мені цікаво подивитися, як от було, винаходили конструктор Лего. Я не думаю, що це сиділи інженери, такі, ммм, давайте щось поміряємо. Ну, сиділи, бавились дитячий сад, розумієте? От, а що з цього виросло? Це одна з, ну, ну, одна з найкрупніших або, напевно, найбільша компанія, яка займається різними конструкторами для дітей, причому дуже цікаві. От, ну, я вроді як вже так чуть-чуть виріс, але все одно цікаво, деколи побавитись в якісь речі. От. Мультфільми, ну, от, ну, різні є мультфільми, да, але тим не менше є багато мультфільмів, які я з великим задоволенням дивлюсь навіть сьогодні.
Тож мені цікаво, тобто, ну, я англійську вчу особливо, там невеликий набір слів, він дуже простий, от, і якраз, ну, волтовські мультфільми, вони дуже добре в цьому плані допомагають. От, також, як кажуть, щасливе дитинство. Ну, Волт Дісней, він зіграв своєю компанією, своєю командою, ну, дуже велику роль от, в цьому світі. І це, ще раз кажу, це була мрія однієї людини. О, тобто, ну, перше, що я хотів, кажу, почати це відео, це перше, то, що якщо ваша дитина чимось бавиться, то не треба казати, що йди вчися там кудись на когось, бо це престижно. Ну, от, можливо, вона може щось відкрити те, чого в нас ще не було. Ми з Інною з цим стикаємося практично кожен день на консультаціях, розумієте, коли, ну, от, ну, знаєте, найгірша фраза, яку дитині може сказати, яка все, дитинство закінчилось. <laughs> Вчора, вчора ти був ще дитиною, сьогодні ти став дорослим. <laughs> От. Тобто це найгірше, що може бути. Да, плюс ви не знаєте, які таланти має ваші, ваша дитина. От, ну, кажу, Уолт Дісней просто любив малювати. Ну, от, він дійсно починав з того, добре, що у нього був класний брат, от, вони, ну, Дісней малював. От, далі він почав це все малювати, малювати. Ну і звідки взявся Мікі Маус, це він коли на своєму мольберті малював, то там миша бігала в нього по гаражі, от, і він почав підгодовувати. Да, це, це реальна історія, це в біографії в нього є, да, і так з'явився Мікі Маус. Да. Так що якщо там щось бігає вам по столі чи повзає, от, не треба брати тапок і бити його по голові. <laughs> Може, це якийсь персонаж, щось нове було таке, що такого ще не було. <laughs> Да. Тобто так з'явився Мікі Маус. Да. Тобто, ну, і цей е, Уолт Дісней почав його підгодовувати там кришками, хлібом, тобто таке, ну і потім такий, о, до речі, можна зробити так, да, он так з'явився цей образ. От, ну і важливо мати якусь мрію. От, неважливо, хто що говорить, це колись була також цікава історія, казали, що м- бігуни там на якусь дистанцію там бігли, от, ну і всі йому кричали, що ти не добіжиш, ще щось там і так далі, тобто він взяв добіг. От, а потім підходять до нього, щось нього питається, каже, як тобі це вдалося? Виявилося, що він просто був глухий. От, тому... <laughs> Тому є, є питання в деяких, от, важливо дуже розуміти, кого слухати, кого не слухати. От, тому якщо ви маєте мрію, це дійсно мрія, от, це ще ніхто не робив, вона, як сказати, підтверджена, тобто воно приносить на майбутнє, принесе користь людям, ну, це, це може хтось не розуміти. Тому що ми постійно з тим стикаємося. От я на Фейсбуці зараз, в Інстаграмі почав зараз, ну, готую великий цикл статей на тему того, що коли у вас є мрія і ви щось робите, ну, то неважно, хто що говорить. Якщо у вас це в гороскопі прописано, так, то ви цим будете займатися. Ми зараз, кажу, будемо дивитися карту Уолт Діснея, да? Ну, то ж так само, а ви розібралися, що у вас сильно в вашому гороскопі, чи у ваших дітей? Розумієте? Тому що е, раніше було просто. Була сім'я священиків, в сім'ї священиків народжувався священик. Ну, проводились певні ритуали.
От, в сім'ї воїнів народжувався воїн. От, і, ну, я, ну, часто з чим стикаюсь, наприклад, мама мала мрію, вона хотіла стати, хотіла стати медиком. Її ніхто не підтримував, вона поїхала в місто, вчилась в училище, потім пішла в медінститут, там вчилася, да, чи в університеті, ну, от, стала медиком. Ну, там познайомилася зі своїм чоловіком, сім'я була проти, але він все одно став медиком, це було його, він пробивався, він таки вибився, супер. Ну, от, ну і тут чомусь, ну, по логіки, батьки мали би сказати, коли народжується дитина, дитину, що хочеш ти? А батьки кажуть, ні, якщо і тато медик, мама медик, значить дитина має бути медиком. Це зовсім не факт. Абсолютно не факт. Ну, тому це потрібно по гороскопу дивитися. От, також я що рекомендую, перш ніж йти на консультацію до ведичного астролога, я вам рекомендував спочатку подивитися, що, чим цікавиться дитина. От, в мене були такі випадки. От, ну, в першу чергу, то есть, ну, я проводжу такий формат, коли я проводжу п'ять консультацій. От, наприклад, там батько приходить, ми дивимося його карту, то шосту консультацію для дітей до шістнадцяти років я проводжу безкоштовні консультації. Ну, там півгодини, годину, це там по ситуації вже. Ну, от, ну, якийсь час я приділяю, тобто в мене це, скажімо, включено. От, і в мене була така історія, прийшов батько, ми з ним провели кілька консультацій, каже, я би ще хотів за сина взнатися. Я кажу, ну, це в пакет входить, тобто, ну, що вас цікавить. І ми коли карту відкрили, а там Лев і Марс в першому домі. От, да. Я кажу, ну, в чому питання? Кажу, що вас цікавить? Він каже, не знаю, що з сином робити. Я кажу, а що з сином робиться? Ну, дайте мені зворотній зв'язок, тому що то, що я бачу гороскоп, це одна історія. От, і батько мені каже, е, діло в тому, що він приходить, от, починає гнути пальці, він тільки виходить в двір, всі навколо його оточують, він же такий пахан, він же в центрі уваги, все, він же всі діла рішає. Якісь питання, всі біжать до нього, він там і ходить, там на стрілки, розрулює якісь питання, там ще щось таке. Ну, от, що з ним робити? От, ну, я логічне питання задаю, я кажу, він десь на якісь східні єдиноборства ходить, каже, не ходить, ну дуже хоче. Все. От одне тільки, що я підказав батькові, тому що, ну, батько не може справитись, батько не має такої сили, тобто для хлопчика потрібно, щоб був якийсь авторитет, який буде сильний, дуже сильний. От вони знайшли якогось ем, цього каратиста, от, тренера, дуже хорошого, от малий пішов туди, ну, от, все, консультація зайняла буквально кілька хвилин. Тобто навіть якісь такі невеликі речі, вони можуть дуже сильно допомогти. Я розумію, що мама могла дивитися ще колись при Радянському Союзі фігурне катання, і в неї мрія, що її внук має стати фігуристом з фігурного катання. Не факт. Бабусю, це ваша мрія. Хорошо, хочете кататися на коньках, ідіть катайтеся на коньках. Лишіть внука в спокої. <laughs> Да, так що таке. Так, окей, давайте перейдемо до Уолта Діснея. Хорошо, спочатку ми його покажемо, щоб ви його подивилися, як він виглядає. О, це сам Дісней, це миша, о, це Мікі, той, який Маус, да. Так що так, так, а це вже сам гороскоп Мікі Мауса. Да, Інна, передаємо слово.
Гороскоп Мікі Мауса. Доброго дня! Сьогодні ми з вами роздивляємось хасту, третю паду. І дуже цікаво, що в гороскопі цієї людини якраз місяць в хасті, в третій паді, знаходиться саме в першому домі. Як я вже казала неодноразово, що мати місяць в першому домі в гороскопі – це В першому домі це великий-великий плюс, це запас благочестя людини, да?
Да, перше, да, да.
Тобто вона може впливати на світ, коли у нас світила в першому домі, або місяць, або сонце, це людина може світити, да, якось цьому світові. І місяць – це таке, як материнська турбота, да? І ми саме розуміємо, що ця людина, ну, є основний контингент Уолта Діснея, це і діти, звичайно.
Тобто він, він- тобто Волт Дісней, він, він такий великий мам.
Дорослі – це, знаєте, побочний ефект. Да, він великий мам, мам-пап такий, тому що в нього місяць в першому домі.
Мам, мам.
І це вже реально вплив на дітей.
Да.
Як він вплинув? Думав, думав він, да, а місяць в хасті він багато думає, багато аналізує. Це такий аналітичний склад розуму людини.
Мгм.
Ось він думав, думав і придумав. Ми знаємо, якщо ви почитаєте біографію, ви дізнаєтеся, що він був новатором. Якраз на той час все, що він створював, це було нанотехнології. Що ніхто не створював довго таких, довго, як це називається, ну, були лише такі короткометражні мультфільми, да, якісь там куски. Він створив такі вже великі мультики, він озвучував їх. Перші мульти він озвучував сам.
Мультфільм. Да, фільм. Тобто фільм він довгий, да?
А, фільм саме, да. Тобто він озвучував сам, Мікі Маус спочатку також говорив його голосом, тобто представте. І саме він розвивав мультики вже як нанотехнології він вводив туди. Тобто це було новаторство. Він створив, звичайно, зі своїм братом спочатку цю ось фірму, цю компанію Walt Disney, да, ну, яка і досі відома, знаменита, і одна з самих продвинутіших е, взагалі компаній в, у світі. Ось тоді ще того не було, це була його перша з братом така організація. І він потім що? Коли в нього був е, деякий криз, деяка криза була у творчості, він що зробив? Він також, е, Хаста дуже аналітично сильна накшатра. Що він придумав? Він придумав Діснейленд. Як можна це ще розкрутити? Тобто мультики мультиками, окей.
Е, Ще, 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 там, секунду, там було те, що він, е, ну, діти, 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 і він е, чітко побачив те, що немає місця великого якогось, куди можуть прийти батьки і діти. І в цьому був затик, і це була потреба. Це також, от люди кажуть, е, як заробити великі гроші? Найди проблему і найди, дай її вирішення. Все. От ми з Інною, ми вже підібрали список п'ятсот найбагатших людей світу. От, тобто, ну, як сказати, ми про це, може, не говорили, да? Ну, ну, може, десь згадував, так? Ну, ми вже, кажу, робота за кадром ведеться, тобто ми цей список вже знайшли, от ми його перебираємо, дивимося, так, от, і надалі, як ми тільки закінчимо цей цикл по накшатрах, ми далі візьмемося. От, і я даю сто відсотків гарантію, те, що ви побачите, те, що там буде так, була якась проблема, людина дала їй вирішення, да? Тобто, от, і на цьому заробила гроші. Те саме абсолютно зробив Уолт Дісней. Тобто не було де батькам, де, де місце зустрічатися. Це так само було в свій час Макдональдс, та, тобто, ну, от, ну, чому Макдональдс також був популярний? Тому що це місце, де можна їсти руками. <laughs> І діти це дуже люблять. Всюди приходять, там білий шарфік такий, що ти маєш такий сидіти постійно. А туди прийшов руками картоплю, бургер поїв там. От, ну, наскільки це корисно для здоров'я, це вже друге питання, да? Сьогодні не про це. <laughs> Да, тут важлива сама ідея. От, тим не менше, це як ідея, воно спрацювало.
От, і, і це в дійсності допомогло. Так що таке, тайна.
Так і є. Тому Діснейленд – це також була його видумка, да, продумка, його план, бізнес-план. І це також про місяць в хасті, да, тим паче третя пада, вона дуже комунікабельна. Це пада близнюків, це якраз така, знаєте, про контакт, про інформацію.
Веселье, веселье, веселье.
Веселье, да, почуття гумору, радість, комунікація. Ну, якби мультик, кінотеатр Діснейленда, де можна ще дітям зустрічатися один з одним, якісь дитячі там свята, да, якісь дитячі комунікації. Звичайно, це про це. І місяць перший в домі, як мама, турбота, ось вам турбота про дітей. Хоча насправді ця людина, він був дуже сором'язливий. Знову таки, да, Хаста Накшатра. Е, як ми вже й казали, вона насправді така, вона сором'язлива, вона переживає, щоб все було добре, вона недооцінює і постійно каже, що, здається, що ще недостатньо гарне. Да? І це якраз про Хасту всіх, ну, як біографи, які писали про нього, що він дуже сором'язливий, скромний. І він казав, що той Уолт Дісней, який ви бачите якби на публіці, це не я. Я зовсім інший. Да? Той ідеальний, а я не ідеальний. Тому які питання?
Ну, подивіться, ну, подивіться, в нього, в нього всі планети попадають в лівий верхній кут в карті.
Так.
Тільки Кету випав, там взагалі невідомо яким чудом. <laughs> От. По-перше, ну, по-перше, діва, вони скромні, да? Тобто місяць ще в хасту попадає, ще скромністю додає. Але тим не менш, це, це дає талант, так? А дивіться, Раху в другому будинку, що він дає? Він створює е, фантазію дуже добре, от іменно таку, скажімо, штучну фантазію. Також це дає дуже сильний потенціал для великих грошей. Да? Далі, Лагнеш попадає в третій будинок ще й з сонцем. Це таланти дуже хороші в людини. Тобто, от, ми так само бачимо, да, що тобто, чому він міг там дуже довго сидіти наодинці і то все малювати.
Мгм.
Ну, то, що ми вже бачимо готовий продукт, да, тобто вони з братом розділились. Тобто Волт він що робив? Е, він якраз це все малював, от наодинці, він там собі закрився, а десь і сидить, малює, інтро, інтроверт сам по собі. Да? Ну, це також, до речі, в тему до батьків, да, бо не раз таке там, ну, зараз популярна тема, там, як витягнути інтроверта з себе, да, і витащити його наружу. Да лишіть його в спокої. <laughs> От вам маєте. Слава Богу, що Волта Діснея ніхто не витягнув звідти, розумієте? Бо ми, я кажу, ми би не знали тих мультиків. Ну, знову ж таки, за рахунок чого це вдалося, да, що людина просто займалася тим, чим мала займатися, і робила те, що вона робить. Нічого більше. Не, не треба щось видумати, не треба йти шляхом тим, яким там всі йдуть. Слава Богу, що вони заставили бути бухгалтером, чи там юристом, чи там кимось. <laughs> Розумієте? Да. Дайна.
Так, сто відсотків так і є, і малював він з дитинства, і е, хоча він і тяжко працював, да, тоді діти вони не мали таких грошей, ну він не народився в багатій там заможній сім'ї, і звичайно, що грошей не було, він з дитинства працював, він такий був дуже цілеспрямований. Ті люди, що описують його характер, казали, що він був дуже ну, такий м, вибагливий щодо себе, щодо інших, не завжди приємний. Знаєте, ну, зрозуміло, в нього там Сатурн в Стрільці, да? В нього Сонце в Скорпіоні, його не назовеш прям дуже такою лагідною людиною. Діва проявлена, котра постійно незадоволена, їй треба щось покращувати. Ось, але в цілому це зіграло дуже класну роль, бачите, для нас в світі, для всіх, бо ми всі виросли на його мультиках, і слава Богу, що вони були, бо взагалі б я не знаю, що ми дивилися б в нашому дитинстві.
Ну, до речі,
Страшно представити, Боже, щоб ми дивилися, якби не Уолт Дісней, тому спасибо.
ну да, да.
Це в цілому, бачите, як цікаво. Звичайно, я трошки забігаю в доп-, е, за-, е, забігаю вперед, тому що ми з вами, е, вже трохи знаємо накшатри, і в нього дуже цікава позиція, просто не можу про неї не сказати. В п'ятому домі в нього знаходиться Венера в градусах накшатри Абхіджит. І це нереально круто. Якщо хочете дізнатися, що це таке, то приходьте до накшатри, ми вам з Петром розповімо. Але це такі градуси, які дуже переможні градуси. І в нього в п'ятому домі дітей, розумієте, він не міг не вплинути в-, дуже так сильно, потужно на дітей в цьому світі.
Да, да, да. Да.
Тому розкривайте свій гороскоп, приміняйте його, застосовуйте, і реально тоді буде успіх і результат.
Да, да, да. Не треба йти по чужому шляху, не, не треба всім бути бухгалтерами <laughs> чи юристами. Тобто ці люди потрібні так, але їх не потрібно стільки, як нам це про це піарять і розповідають. Да. Шукайте свій шлях, от він у вас є, код у вас цей прописаний, це кажу, або на консультацію прийти, або найкраще взагалі йти на навчання, щоб ви цей інструмент мали завжди біля себе під рукою. М, так що так. Окей, Інна, дуже дякую за цікаву розповідь. Да, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.